Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні неділя. Дуже жаркий сонячний день. Вже вечоріє, але сонце ще пече. Ми виходили в магазин, купили трошки продуктів. І з Тімою, і Олечкою там склали в колясочці. Та йдемо по дорожці, хочемо зайти до папи, дати морозивку йому. А він пасе козочок. Вигнав козочок він десь годину назад. Раніше не можна було, бо дуже сильно жарко. Хотіла показати, яка у нас суш і як гарно там, де поливається. Ось тут росте кукурудза, і люди протягнули капельну систему. Дивіться, яка гарненька зелена кукурузка. Просто різниця між цією сушею і цим. Можна вирощувати, якщо є вода. Все росте, коли є вода. Як води немає, то не буде толку. Ось дивіться, яка красота. Навіть бур'ян, який по краю ось тут, і той зелений. А ось далі все сухе, просто сухе. Через цю жару і таку суху траву дуже багато підпалів було, пожеж. Одеська область входить в небезпечну зону по пожежам. Багато пожеж, просто від сильного сонця навіть може бути, так казали. Але дивилася погоду, що туди далі, можливо, на цьому тижні, можливо, на слідуючому, наче як дощ передають. Ну, не знаю, побачимо, що буде. Ось передаю Олі телефончик. Будеш знімати, бо я буду котити. А тут трошки наш хлопчик вирядовує. Да, тобі жарко? Зняли вже сіточку. Йому жарко. Дорога тут, конечно, <laughs> не очень. Ну нічого. Отак, якщо підніматись на гору по нашій цій дорозі, то ми якраз вийдемо в ту вуличку, по якій ми женемо кіз. А якщо ми по цій дорозі підемо, то ми вже не піднімемось наверх. Ось там машина їде. Так, нам треба буде трошки в сторону. Давай пройдемо тут в сторону. Можна знати. О, дорогу покажу. Яка дорога. В цій колясці дуже хороші колеса. І від того, що трясе, то Тімі нічого не страшно. У нас є ще одна, але там нема такої амортизації, тому його трясе.
Ой, красива бабочка, тільки повернута.
Майя. Майя. Маечка. Маечка. Маечка, иди сюда. Иди до мене, Майя. Вона мене не любить. Вона не хоче. Перлинка. Маечка. Мусінька.
Пішли назад.
Ой, папа, скоро нас до нас іде.
А можна я вже піду додому? Майя мене боїться.
Інка.
Майя! Майя! Я обиделась на Маю. Папа, тебе не смущає, куди вони пішли?
Там можна.
Ага, ти,
А вдруг вони побіжать туди, куди не можна?
ти.
Кабачки жаряться. Тут уже помічник прийшов до мами. Їсти захотів. Зараз дожарюємо разом з ним, а потім будемо кормитися.